Казкова студія Лісяо презентує казки для солодких снів Вірш гуси Лебеді Наталя забіла. Була на світі дівчинка і братік і васьок. Пішла гуляти дівчинка із братиком в лісок, поклала спати братіка під кущик на траві. І пішла збирати ягоди та квіти лісові. Летіли гуси лебеді, схопили і васька, та й понесли на криличках далеко від ліска. Аж тут прибігла дівчинка, побачила гусей, вони крильми заплескали і зникли вже з очей. Біжить за ними дівчинка, а їх ніде нема, лиш на горбочку пічечка стоїть собі сама. Ой, пічечко, ріднесенька, мені допоможи. Де ділись гуси лебеді? Як знаєш, розкажи поїж моїх перепічок, тоді я розповім. Та ні, у мого батечка і млинчиків не їм. Побігла далі дівчинка, нікого навкруги. тече молочна річечка, кисельні береги. Ой, річечко, ріднесенька, мені допоможи. Де ділись гуси лебеді? Як знаєш, розкажи. Поїж мого каселику, тоді я розповім. Та ні у мого батечка й меду я не їм. Побігла далі дівчинка, попереду лісок. Стоїть зелена яблуня, біленький поясок. Ой, яблунько, ріднесенька. Мені допоможи, де ділись гуси-лебеді? як знаєш, розкажи. Поїж кисленьких яблучок, тоді я розповім. Та ні у мого батечка, й солодких я не їм. Побігла далі дівчинка, побачила ставок, вода, неначе дзеркало, на березі пісок, сидить і васик, грається на березі в піску. А білі гуси лебеді купаються в ставку. Підкралась тихо дівчинка до того бережка схопила в миті васика та й ходу від ставка. А гуси це побачили, зібрались у загін, летять, трепочуть крилами за нею навздогін. Біжить щодуху дівчинка і бачить у ліску, стоїть та сама яблуня у білім пояску. Ой, яблунька, ріднесенька, рятуй мене, рятуй, а ти кисленьких яблучок спочатку покуштуй. Вона вкусила яблучко, яке ж воно смачне, її сховала яблуня під гіллячко рясне. Побігла далі дівчинка, та ще далека путь. І знову гуси-лебеді летять не відстають. От-от, піймаю дівчинку дзьобаті вороги. Аж ось та сама річечка кисельні береги. Ой, річечко ріднесенька, рятуй мене, рятуй. А ти, мого киселику, спочатку покуштуй. Вона в киселику ковтнула з молочком. Її сховала річечка під самим бережком. Побігла знов. Алеби летять не відстають, от от накриють крилами, дзьобами заклюють. Ну, хто ж врятує дівчинку, від лиха захистить, аж ось та сама пічечка край стежечки стоїть. Ой, пічечко ріднесенька, рятуй мене, рятуй, а ти моїх перепічок спочатку покуштуй. Тут дівчинці й перепічки здались такі смачні, її сховала пічечка на теплім черені. Як вискочила з пічки, а гуси знову слід. А вже прибігла дівчинка додому до воріт. Тут бачать гуси лебеді, що вечір вже настав, та з тим і повернулись на свій далекий став. А дівчинка із братіком. Спокійно стали лежить, лихих остерігатися, а з добрими дружить. Котилось спіле яблучко з під яблуні в ліску, котилася перепічка із пічки на горбку, та ще молочна річечка в киселику текла, і цю хорошу казочку мені розповіла.